Ви не збираєтесь зі мною співпрацювати, так? Окей, подивимось.
Це надто жорстоко.
Не смій торкатися моїх речей.
Про ці речі йде мова.
Що тобі від нас треба?
Я бачила соціальні мережі вашої доньки. Вона жодного разу не вказала назву табору.
Так ти хотіла знати назву табору, де відпочивала наша донька? Скажи їй.
Це табір Лис Микита.
Стоп, а як ти дізналась про табір?
Нехай це залишиться таємницею.